Діти, вітаю! Сьогодні поговоримо про актуальні і дуже важливі питання. Через війну ми з вами вимушені навчатись дистанційно, а тому багато часу проводимо в мережі інтернет. Саме там зараз на вас очікують різні небезпеки. Одна з них – російські агенти. За даними українських правоохоронців, ворожі спецслужби останнім часом дедалі частіше пробують вербувати українських підлітків на вчинення дрібних диверсій. Для цього вони використовують соціальні мережі, месенджери, ігрові інтернет-платформи. Невідомі пропонують гроші за виконання певного завдання. Серед таких завдань – підпал автомобілів військовослужбовців Збройних сил України, об'єктів, що забезпечують функціонування залізничного транспорту, розповсюдження анонімних матеріалів про замінування об'єктів критичної інфраструктури, місць масового скупчення людей та закладів освіти, написи в публічних місцях антиукраїнських гасел, надання інформації, яка може зашкодити національній безпеці України, життю та здоров'ю людей. Які ж способи використовує ворог для вербування неповнолітніх? По-перше, це, звичайно, пропозиція легких і швидких грошей. По-друге, можуть використовуватися психологічні маніпуляції, застосовуватися методи шантажу. Найчастіше шантаж використовується, коли підліток отримує гроші за перше виконане завдання і виконує наступні. Тоді ворожі агенти погрожують завербованим виконавцям передати інформацію про попередні злочини до Національної поліції України. Також трапляються випадки, коли діти спочатку не розуміли, що їх відправляють скоїти злочин. Вони сприймали завдання від так званих кураторів як етапи квесту, гри тощо. Навіщо ж ворог завербовує українських підлітків, спонукає їх до скоєння злочину? А все для того, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні, створити паніку серед цивільного населення, посіяти зневіру серед військових та їхніх родин. Тим самим вони намагаються створити медійну картину для російських ЗМІ. Як правило, мисливці за легкими та швидкими грішми отримують не безтурботне багате життя, а реальний тюремний термін, довічний статус зрадника, а їх батьки – кучу проблем і неприємностей. Багато різних чинників впливають на вирок для виконавців злочину. Вік, злочин скоєно одним учасником чи групою осіб, наслідки злочинних дій, доведення співпраці з ворожими спецслужбами. Наприклад, за підпал авто військових, залежно від кваліфікації злочину, перешкоджання діяльності ЗСУ або диверсія, скоєна у воєнний час, за ґратами палії можуть провести від 8 до 10 років.
Для осіб віком від 14 до 16 років кримінальна відповідальність передбачена частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Любі... Сьогодні у кожного свій фронт. Всі ми повинні максимально згуртуватися, не шкодити своїй країні, своєму народові, а навпаки допомагати. Ви можете написати листа військовим зі словами вдячності, можете виготовити оберіг своїми руками, виразити свою повагу і шану захисникам, яких зустрічаєте на вулиці. Долучайтеся разом з родиною до виготовлення окопних свічок, в'язання шкарпеток, будь-що. Разом ми незламні. Будьмо свідомими. Ми віримо у нашу найближчу перемогу.